Доброго дня, шановне панство. Приїхали сьогодні, точніше приїхали, забрав тільки що свої корпуса 140, те, що я вам говорив в попередніх відео. Будемо ми переходити на магазини. От. Скажімо так, опиту в мене в цьому плані немає. Не працював я ніколи з 140 рамками, 140 магазином. Будемо навчатися. От, отакий 300 магазин. Тут магазин, це низ 300. Дуже погано видно. І будемо на нього ставити зверху 140 магазин під 140 рамочку. Зазорів практично немає. Зробили дуже чітко все. От, ручечки повибирали. Ну, скажу чесно, люди з золотими руками. Так, рамочки збиті. Рамочки вже просверлені. Мені підказують, що потрібно гільзувати. Це буде перше питання, ну, до моїх глядачів, до гостей мого каналу. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по поводу гільз. І друге питання, чи потрібно робити от, льотки сюди? Сверлити чи не сверлити? От. Тому що, повторюся, я з цією системою не працював. От. Вимушений я на нього перейти. На 140 такі рамочки, магазини. От. Ну, будемо пробувати, будемо навчатися. Чекаю від вас коментарів по поводу льотків і по поводу гільзувань. Чи потрібно гільзувати, чи не потрібно гільзувати, в кого який є опит в цьому плані, як ви це все діло бачите. Тобто мені дуже цікаво. От, мені дуже цікаво. І саме більше головне, мені цікаво, чи потрібно сверлити отверстия під льотки. От. Так що, якось так. Зараз будемо красити, будемо обробляти це все діло. Ну, будемо займатися далі. Слава Україні! Чекаю коментарів від вас.